Тут вроджене зміщення. Ви набрали? Тут вроджене зміщення перегородки носа.
Скільки набирати?
Порушен 2 ампули ультракаїна і 10 мл.
Ні, я думала адреналін.
А, ні, наберіть мені цей ультракаїн.
Добре, все.
Туди зробіть, а це вже не чіпайте. Це фізрозчин.
Да.
Ми додатково ще знеболюємо слизові оболонки і ніс, і після операції носи пацієнтів не болять. Набряків немає, синців немає, ніс після операції дихає. Тампонів ми стараємося не ставити. В більшості
10.
тільки десятку мені шприц.
Десятка є.
Ага. В більшості випадків тут не ставимо тампони.
Скільки триває така операція?
По-різному. Від півгодини до години, буває півтори, в залежності все
Може, перев'язочні є, Лена? Іди пошли студенту, сама нікуди не йде.
від порушення самої анатомії, від зміщень, від багато факторів, кровотеча, тиск. Якщо ви звернете увагу, бачите тиск, який маленький. Це у нас йде, анестезіологи працюють на вищому рівні, добиваються гіпотонії медичної, яка не порушить кровообіг головного мозку або нирок, але при тому дозволяє нам робити операції майже безкровно.
Угу.
Тобто крововтрата там під час операції 100 може мілілітрів, може взагалі не бути 100 мілілітрів.
Мінімальна, одним словом, так?
Ну, в більшості так, але ж знову ж таки, бувають різні випадки, тому ми, ну, по-різному. А зараз ви все побачите.
Але деякі операції, ви казали раніше, можуть тривати 6 годин і навіть більше, так?
Так, ну це більше рінопластики, це коли, да, важкі операції. От.
Але ж в Кременецькій лікарні такі операції вже проводять, правда?
Да, вже провели ми десь, ну не знаю, штук, ну більше 6. Чи ні, 6 десь.
То точно було, так.
6 точно було.
Я не знаю точно, но
І робили ще такі операції, які називаються пластика перегородки носа, а саме закриття перфорації перегородки носа.
то.
Це тут 10 мл фізрозчину.